Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося в творчій майстерні, де відтворюємо найкращі в світі м'які меблі трансформер, які зараз ви можете бачити на нашій імпровізованій сцені, де відбуваються, власне, творчі дива з створення багатофункціональних просторів. Мультифункціональність, вона в нашому випадку вирізняється тим, з-проміж інших, що я є автором першого в світі трансформеру м'яких меблів, який складається, до речі, з двох моделей, створених за математичною моделлю Тетраміно. Перший це, от ви бачите, функціональна модель, вона в темно-сірому кольорі зараз виконана. І друга модель, от ви бачите, з двох модулів складається, це ергономічна модель. Перший смарагдовий поруч з сірим, він знаходиться під червоного кольору моделлю Infinity, або у нас вона називається метаморфози, тобто перетворення. Так? І бачите модуль темно-синього або кольору індіго під смарагдовим кольором вона знаходиться, моделі Infinity або золотий перетин. І, власне, от з цих трьох модулів і складається ота мультифункціональність, яку ми ще доповнюємо отим золотим перетином, те, що ви бачите над будовою. Власне, ці питання ми розглянули в попередніх відео, і ми будемо до них повертатися, тому що цей канал створено для того, аби ми кожен раз нагадували про те, що відбулося вже в минулому. А потім говорили те, чим воно ще більше, більше, більше накопичувати більше властивостей, якостей та корисних порад для створення багатофункціональних просторів вже у ваших оселях, для ваших конкретних прикладних рішень в спортивно-оздоровчому, лікувально-профілактичному або побутово-розважальному напрямках. І для цього ми отут трансформуємо студію постійно. Вона оживає кожен раз, коли ми зазираємо через оці такі наші імпровізовані шпаринки, заглядаємо за них, розкриваємо, закриваємо, відбуваються дива, і ми постійно відтворюємо щось нове, щось корисне, щось таке, що в ваших конкретних випадках буде мати прикладне значення через дизайн. Ця платформа з дизайну Design.net.ua була створена, вона, власне, так і наповнена таким змістом, що це нетворк-платформа з України, де я знаходжусь і звідки я родом, де були зареєстровані права на патенти, на корисні моделі, і звідки відбулося це поєднання, єднання в щось неймовірне. В одне з двох моделей ми створили одне ціле, і воно інтегрувалося і продовжує відбудовувати і відстоювати і своє право на життя вже в ваших конкретних оселях знаходити. Тобто воно живиться, воно живе, воно буде жити. І я пропоную вам долучатися. Ми продовжуємо. В наступному відео я трошки забігаю наперед або анонсую, розкажу, з якими ще ми в наступному, в теперішньому часі, в такому невіддаленому майбутньому, ще ми будемо працювати. Я трошки вас занурю в простір відтворення. Я сюди, бачите, перемістив нашу імпровізовану лабораторію і обладнання, де ви зможете пересвідчитись на власні очі, на власний зір, переконатися в тому, що всі дива, які відтворюються, вони відтворюються тут і зараз, коли моя країна потерпає від війни, і нам нічого не залишається, окрім того, щоб творити, створювати і наповнювати в таких складних умовах, в дуже стислих умовах, в економічному, просто коли ми поставлені на межу виживання, ми маємо все ж таки не здаватися. І бачите, я символічно поставив тут обладнання, яке Допомагає переживати кризи, оті всі, без виключення всі кризи, коли тут немає світла, то я змушений працювати. Бачите, воно навіть нагадує про себе, що то згасає, то знову відновлюється. Коли немає світла, то я мушу працювати і все одно відтворювати задуми, втілювати в життя. І це все, оця робота, вона допомагає просто не іноді навіть не покинути все те, що було створено, іноді прийти, привести свідомість до того, що ми ще живі поки що, що іноді врівноважити психічний стан, тому що з усіх боків навантаження, воно, знаєте, психіка не витримує, коли ти постійно в терорі, в постійному ночами деякі люди нормально себе відчувають, просто довіряються Збройним силам, що і не ходять в укриття. А деякі люди все ж таки встають, ідуть в укриття, переховуються. Дехто просто шукає, знаєте, просто виходить на вулицю, і це все одно тиск, постійний тиск з усіх боків, і психіка іноді надломлюється. Я не можу сказати, що вона повністю руйнується. Ні, просто свідомість починає потроху виключатися, а цього допускати нам не можна, тому що ворог саме цього прагне. Нам потрібно працювати, і ми от як можемо, от я, власне, так і роблю. Збираю себе до купи, розум, свідомість, фізичне тіло до бадьорості і робота, відпочинок і розваги, все те, що ми закладали в форми корисні, так вони і мають працювати. Тому і ви в певному сенсі занурюєтесь, коли дивитесь це відео за моєю участю, за моїми роботами, з предметами праці, на які я здійснюю безпосередній вплив, дизайн, ту уяву підключаю, яка в мене є, як ви можете цінність яку додати. Тому ми платформу з дизайну розглядаємо як партнерство ваше за участю творчої студії. І так це навіть в Ютубі зазначено, що коли відкриваєш аккаунт, то це творча студія. Тобто ми тут виконуємо пряму функцію, пряме завдання і працюємо як в творчій майстерні, в творчій студії з дизайном. І всі ті, хто вже долучився, всі ті, хто буде долучатись, ви в цьому переконуєтесь, і нас стає з кожним днем все більше і більше. Я вам дуже за це дякую. Це мене надихає також, тому що ми з вами гідні уваги і гідні поваги. І все те, що тут відбувається, воно відбувається на засадах розумного, доброго, вічного. Тобто того goodwill, який приводить людей до усвідомлення, що все, що ми творимо, це розумне, цінне, вічне, заслуговує на престиж, заслуговує на втілення, заслуговує на оцінку в ринкових умовах і позитивну оцінку, коли цінне продовжує слугувати і вже на момент придбання це окупна річ. Тобто все те, що було закладено в будову корисних моделей, воно окупається за рахунок економії простору, в який воно вбудовується. Тому я ще раз вам, я не буду уставати від того, щоб дякувати вам. Ви дійсно, я раніше скептично ставився до того, що люди говорять на камеру, що про те, що їх надихає, стимулює увага і оці підписки, лайки, перегляди. І тепер я на власний досвід, на власному житті і на власній творчості переконався в тому, що це так і є. Ще раз вам дякую і давайте зустрічатись знову і знову. І ми все подолаємо. І якщо буде на те воля, будемо зустрічатись безпосередньо, спілкуватись, мати таку можливість. Ну, а війна, вона все одно рано чи пізно закінчиться, і ми задихаємо по-новому. Тобто буде такий подих, буде таке полегшення, коли ми всі зрадіємо перемозі, і я вірю в це, і воно так і буде. Дякую вам.